Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, в сервісному центрі МВС 4 дні тому знову відновили видачу іменних номерних знаків. Так. Іменні номера можна знову замовити в сервісному центрі МВС онлайн, так, через кабінет водія. Для чого вони і чи потрібні вони взагалі, та просто щоб виразитись, так, люди купляють сімерки, п'ятерки, дев'ятки, такі ж номера в рази дешевше. Ну, от буквально ці номера стають 600 гривень. Якщо там більше букв, то це плюс 200 гривень кожна буква після четвертої, так? Маєте якийсь бренд, маєте якусь організацію, маєте якийсь канал YouTube і хочете це підкреслити, замовляєте, чіпляєте і їздите, вони діють на праві з звичайними номерними знаками, тобто звичайні номерні знаки у вас також зберігаються, а ці вписуються в техпаспорт як додаткові. Як їх замовити і де це зробити? Заходите в електронний кабінет водія, авторизуєтесь там через або банк, або Дія підпис і пишете, вибираєте електронні послуги, вибираєте виготовлення індивідуальних номерних знаків, підбираєте комбінацію букв, яка вам заманеться, так? Перевіряєте, чи вони вільні, якщо вільні, то замовляєте. Все, можете оформити відразу доставку додому через нову пошту, це буде додатково ще плюс 500 гривень. Після того, правда, не забудьте поїхати в сервісний центр і вписати дані номера в техпаспорт. Буде заміна техпаспорта. Це також не безкоштовна процедура. Коли ми дружині робили ці номери, то це було 700 гривень заміна техпаспорта. Я думаю, що в принципі зараз така сама ціна і залишилась. Тож, усе вже працює. Якщо вам таки послуга потрібна, то користуйтесь, замовляйте і до нової зустрічі на каналі Автотема.